Завдання шість. За п'ять хвилин відбулося сто п'ятдесят повних коливань маятника. Період коливань дорівнює. Ну що ж, стартуємо, розв'язуємо як задачу. Отже, сказано за п'ять хвилин. Тобто ми записуємо вдано, що час Т у нас дорівнює п'ять хвилин. І це дорівнює. Одна хвилина у нас шістдесят секунд, переведемо в секунди, всі відповіді у нас в секундах. Отже, п'ять хвилин – це п'ять, що множиться на шістдесят, це буде триста секунд. Є. Далі відбулося сто п'ятдесят повних коливань. Кількість коливань позначається великою літерою N. Записуємо дорівнює сто п'ятдесят. Проводимо дві лінії. У нас запитують, який період коливань. Тобто записуємо період коливань, це велика літера Т. Ну що ж, пригадуємо значення період коливань – це час одного коливання. То, щоб його знайти, потрібно записуємо Т велике дорівнює, треба загальний час Т поділити на кількість цих коливань. Ну що ж, формула у нас є, нічого перетворювати не потрібно, просто підставити і обчислити. Записуємо, що Т велике дорівнює. Отже, Т маленьке у нас триста секунд, риска дробу, а N у нас сто п'ятдесят. триста, що ділиться на сто п'ятдесят, це буде два. Можна скоротити, можна просто поділити. Записуємо, що це буде два. Ну, залишаються одиниці секунди. Тобто період коливань у нас складає дві секунди. Записуємо відповідь. Так. Отже, який період коливань? Записуємо, що Т велике дорівнює дві секунди. дві секунди – це у нас відповідь В. Є. Ну що ж, ось таке нескладне завдання на період коливань. На цьому вправу завершено.